Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту єва. Прийшло мені ось таке замовлення, ну я вам його показувати, коробку маю на увазі, не буду, тому що коробка велика. Як я вже говорила, колись замовлення роблю я не тільки собі, тому пакування велике. Але вам покажу тільки те, що замовляю собі, тому що я його тестую, потім вам це все розповідаю в своїх пустих баночках. Давайте перейдемо до самого розпакування. Як завжди, все приходить запаковане зверху ось такими пакетиками. І приходить, звичайно, чек ось такий, з якого я вам сьогодні назву і ціни, і товари, які я замовила. Перше, що стоїть у чекові, будемо по порядку йти, це парфумована вода montale roses musk, якщо я правильно розумію, чи вірніше правильно читаю, 2 мл, 151 гривня. Це у нас з вами тестер. Дані парфуми я бачила, мені дуже хочеться їх замовити. В них такі гарні упакування, золотисті, рожеві, різні вони. Ось такий тестер на Єві, до речі, саме тестерів дуже багато. Наприклад, на мейкапі не так багато тестерів, а на Єві більше. Я хочу трішки його спробувати, подивитися, які це парфуми, тому що хочеться придбати даний парфум. Все, що тут у ньому знаходиться, я не знаю, я так просто почитала, мені сподобався їхній набір, те, що входить в ці парфуми, саме які ноти, тому я його взяла. Всередині він має ось такий вигляд, і давайте я зараз швиденько його протестую з вами трішки, тому що навіть я його не пробувала. Має він ось такий вигляд, тут, до речі, ще з таким розпилювачем. Ну, такий, до речі, в нього цікавий аромат, йому треба трішечки посидіти, як кажуть, на шкірі, тому що якось відразу він сильно так не б'є якимось таким сильно яскравим ароматом. Такий доволі ніжний в нього аромат, він освіжаючий, я б не сказала, що він солодкий, не солодкий він, більше схожий до східних таких якихось ароматів, але не повністю. Ну, знову ж таки, буду тестувати, потім вам щось скажу. Я навіть ось такі тестери, буває, інколи показую, такі як цукерка в мене були від українського бренду. Коли в мене закінчується тестер, я говорю свій відгук. Тому, в принципі, скоро цей відгук буде, бо його тут небагато. Взяла на тестування. Так, далі давайте слідуючий, також, до речі, парфуми від бренду lanvin чи lanvin, не знаю, як правильно читається, взяла 30 мл.
Коштують вони 683 гривні. В мене дуже довго стояли вони в закладках на мейкапі. Я знайшла їх, думаю, подивлюсь на Єві. На Єві вони є, тому вирішила взяти. Вони не так дорого коштують, тому вирішила їх замовити. Мають вони дуже гарний презентабельний вид. Ну, були запаковані ось таку невеличку бумажечку, скажімо так, прозору. Але вигляд у них дуже і дуже гарний. У них не просто паперова коробочка, а ось така пластикова коробочка. Навіть я коли починала відкривати, бо мені було дуже цікаво, як вона відкривається. Нема ніяких ні защіпів, нічого немає. І так ідеально коробочка зложена. Відкривається вона ось таким чином. Тобто піднімається ось сам пластик і всередині стоїть на таких невеличких ніжках сам бутильок ось цей. Дуже гарний вигляд, до речі, десь на подарунок взагалі буде ідеально. Перший раз зустрічаю саме ось таке упакування в пластику. Дуже мені сподобалося. Ну і сама бутилочка також дуже гарна, якщо вам буде видно, тут їхній, ну, світло вам, можливо, не буде видно, їхня емблемка ця знаменита. Зверху ось тут такий ще камінчик, така ось тут також якась штучка, ну дуже так цікаво. Звичайно, він відкривається, звичайно, у нього розпилювач. І я взяла невеликий літраж, колись я говорила, що я не полюбляю парфуми у великих баночках, тому що, ну, по-перше, я тестую, по-друге, просто мені дуже часто буває, навіть якщо це гарний парфум, він мені надоїдає, тому я його стараюсь швидко дозакінчувати, будемо так говорити. Ну, парфуми дуже гарні, я їх уже трішечки протестила, скажімо так, наносила. Давайте ще з вами нанесемо на другу. Ну, парфуми мені дуже подобаються, я такі люблю, в них дуже освіжаючий аромат, хоча я брала, до речі, на угад, тому що десь я цей бренд видивилась, залишила собі у закладках, не знаю вже чого і коли, тому що в мене, я вже колись говорила, дуже багато продуктів стоїть в закладках, які я хочу протестувати, купити і так далі. До них, буває, до деяких добираюся дуже-дуже довго. От нарешті до цих парфумів я добралася. Аромат освіжаючий, він трішечки солодкий, ну трішечки, тому що солодкі аромати я взагалі колись дуже полюбляла, на сьогоднішній день я їх не дуже люблю, тому стараюсь брати щось освіжаюче або щось таке більш пікантніше, будемо це так говорити. Ну, аромат дуже свіжий, там було на сайті вказано, що аромат підходить на весну, літо, на день, тобто в день. Не знаю, ну, в принципі, їх можна використовувати, як вам захочеться, але гарний аромат дуже мені подобається і дуже мені подобається його упакування. Дуже і дуже гарно і неочікувано. Так, давайте далі.
Далі у нас іде тканинна маска. Як завжди, я тканинні маски полюбляю замовляти на Єві. Я взяла їх 5. Давайте, ось тут вони в мене. 5 тканинних масок. Користуюся ними десь раз в тиждень. І взагалі ще їх беру не тільки за те, що там це ритуал, чи ще вони мені подобаються. Вони дуже добре зволожують шкіру мою, тому що в мене шкіра суха. І ось ці всі засоби, сироватки, крема, звичайно, вони також допомагають, але щоб більше зволожити шкіру, доглянути саме в плані зволоження, тканинна маска якраз цим справляється дуже добре. Тому я їх замовляю. Занадто багато я їх не беру, але замовляю 5 ось таких масок. Давайте я вам скажу, яка і скільки коштує. Живлення, відновлення з оливою 45 гривень. Ось оця маска. До речі, всі маски, вони в мене корейські. Не знаю, ага, бренд тут It's Skin, ось ця маска. Далі маска від holika holika. Поживна вона тут, коштує 64 гривні, здається, якщо я не помиляюсь зараз, тому що тут у мене не одна. Так, з пандою. З пандою має вона вигляд ось такий. Це ця, що 64 гривні, здається, я сказала. Так, далі також holika holika коштує 45 гривень. Тут зелений чай. Має вона ось такий вигляд. До речі, з цієї лінійки я брала попереду з полуницею, колись іще якісь брала. Подобається мені саме ось ця лінійка від holika holika. Так, далі тканинна маска коштує 43 гривні. Тут вона з екстрактом лимона. Бренд Etude, якщо я не помиляюсь, тому що деякі бренди для мене нові. І ще одна маска, також той самий бренд Etude. Тут вона з екстрактом слизу равлика і коштує 45 гривень. Має ось такий вона вигляд. За цим разом я взяла трішечки інші маски в плані з наповнювачами. Тому ось так. Гарні маски, мені подобаються, дуже добре вони роблять свою роботу, тому я їх беру. За цим разом взяла трішечки дорожче, тому що можна взяти і дешевше, є і по 20 гривень. За цим разом взяла в межах 40 десь гривень. Так, давайте далі. Так, далі я взяла кондиціонер для волосся. Тут він іде омолоджуючий з маслами чорного кмину. Коштує він 342 гривні. Це бренд Chi. Має він ось такий вигляд. Даний бренд я часто показую на своєму каналі, мені дуже він подобається.
Від нього я дуже часто беру шампуні, на них зараз я сиджу. Правда, останній шампунь, яким я зараз користуюся, від Matrix, але до цього в мене було кілька баночок Chi, і, звичайно, до нього я повернусь, тому що він мені дуже подобається, дуже гарна якість, він не дуже дорогий, надовго його, до речі, вистачає, він добре очищує волосся, приємно з ним просто працювати. А от кондиціонери я планувала взяти, але не брала, тому що кондиціонер трішечки дорожчий за шампунь. За цим разом якось мені нічого не сподобалося, я хотіла щось інше взяти, але натрапила на Chi, тому взяла його. Хочу його протестувати. До речі, в них дуже велика кількість саме лінійок для волосся. Тут він прям запечатаний. Зараз давайте я хочу, чи в нього є аромат. Так, ну, звичайний їхній такий аромат, притаманний саме їм, їхньому бренду, будемо так говорити, їхнім засобам. Ну, непоганий. Всередині білого такого кольору, густуватий. Знову ж таки, буду тестувати, потім вам щось скажу, але бренд дуже класний. Так, давайте далі. Далі я замовила гель для душу від Dove. Він тут з ромашкою, блакитна ромашка та вівсяне молоко. 720 мл, 210 гривень. Я взяла трішечки більший літраж, тому що дуже швидко в мене закінчуються ось ці маленькі, я їх не дуже полюбляю, особливо якщо для мене не новий бренд, вже провірений, то я беру більший літраж. Якщо для мене щось нове, щось невідоме, звичайно, я беру трішечки менші літражі. Я вирішила взяти більший літраж. Dove я брала кілька разів, мені він сподобався, хтось мені його радив, тому що я завжди жалію, що в мене ще суха шкіра тіла, для того, щоб не сушили ще гелі додатково для душу. Мені совітували Dove. Dove дійсно гарної якості. Я б не сказала, що він супер-супер, але він такий делікатний, непомітний і дійсно він злегка так зволожує шкіру. Він її, будемо так говорити, точно не сушить. Має вона ось такий вигляд, ця баночка. Тут зручне доволі упакування, хоча я люблю дозатори, але ці упакування якось до них я вже звикла. Ну, всередині такий аромат, дійсно відчувається такого молока, трішки, да, є вівсяне, але такі, щоб відчути аромат, звичайно, потрібно його розмилити, намилити, відчути на шкірі. Тоді буде точно вже відчутний даний аромат. Ну, ось такий гель для душу, він такий густуватий і такого молочного кольору всередині. Далі у нас йде крем для рук від бренду Colour Intense з авокадо. Він іде зволожувальний, 50 мл, 36 гривень. До речі, даний Засіб у мене лежав у закладках. Не знаю, чому він там опинився. В мене колись, напевно, щось мені потрібно було, і я його залишила. Ось такий він з авокадо. До речі, крема з авокадо для рук я обожнюю, мені подобається і їхній аромат, і їхня дія. Тут вказано, що це легкий крем з гліцерином, дбайливий догляд. Беру я також крема для рук невеликі літражі, тому що вони доволі довго в мене тримаються, самі крема. Я б їх частіше міняла, тому беру ось такий невеличкий літраж. Colour Intense, здається, це український бренд. Від Colour Intense, я не знаю, чи я щось колись брала. Ну, всередині він білого ось такого кольору. Не знаю, поки що я аромат не сильно відчуваю, тому що тут дуже яскравий аромат у мене вже парфумів. Зараз розтру по руці і, ну так, трішки відчувається аромат ось цього авокадо. Ну, звичайно, я буду тестувати, потім вам щось скажу. Поки що в мене тут парфуми, тому що я одну руку одними, другу другими, і тут просто стоїть аромат парфумів. Так, далі я взяла базу під тіні. Коштує вона 250 гривень. Я з базою під тіні, будемо так казати, довго не морочилась, тому що я взяла ту, яка в мене на даний момент є. На даний момент у мене база під тіні від NYX. Я після неї поки що мені не хочеться більше нічим користуватись, тому що, ну, просто вона мені дуже сподобалася. База під тіні у мене взагалі дуже довго вони в мене, якщо я беру одну баночку, вона у мене дуже довго, ну, є, тобто, бо її не потрібно багато наносити. Тому, коли береш щось те, що, ну, не дуже підходить або на ній починають скатуватися тіні, це не дуже приємно. У мене бази під тіні взагалі бувають по півроку, тобто їх, ну, дуже трішки потрібно на повіки наносити. Тому я вирішила не експериментувати, для того, щоб не втрачати гроші, я взяла базу ту ж саму NYX, яка в мене зараз є. Тим паче, я минулий раз хотіла її взяти на мейкапі, але її не було в наявності. А тут, набравши базу під тіні, NYX був, тому я вирішила, поки він є, його взяти. Всередині він має ось такий вигляд, у нього один відтінок з таким аплікатором. Мені дуже подобається, що саме ось таким чином відразу ви наносите на повіку. Ну, хто за мною слідкує, в мене і в YouTube Shorts є, я часто показую його, використовую при нанесенні тіней на повіки, коли я роблю макіяж. Гарна база, тіні не скатуються, вони на них добре тримаються весь день, навіть якщо на вище повіко. У мене, наприклад, на вище повіко, жирніюче, 8 годин гарантовано вона буде триматися. Її потрібно нанести, потім я її розтушовую щіточкою, трішки її потрібно буквально пару секунд підсохнути і можна наносити тіні. Класна штука. Далі я взяла олівець тіні для очей, коштує він 247 гривень. Це також NYX. Мені захотілося взяти, десь я побачила саме тіні, що були в якихось таких, ну, форматі саме олівця, щоб швидко наносити. Колись у мене такі формати були, але дуже давно. Я вирішила взяти, спробувати ще. Тим паче, буває дуже часто, коли спішиш, довго ти не можеш тіні тушувати, втушовувати, розтушовувати. А от такий формат, він набагато швидший, в нього вже готовий колір, його не потрібно сильно втушовувати, розтушовувати, наніс і все. Тому вирішила взяти, поекспериментувати. Ось такий колір. Ну, на сайті було представлено багато кольорів, але багато яких вже не було. Тобто я вибирала з того, що було. Мені потрібно був колір на кожен день, тобто, щоб можна було використовувати в день. Ну, тут відтінок, я вам зараз, якщо знайду, то скажу. Тут 617 відтінок. Давайте я вам покажу, яка в нього текстура, тому що я вже робила свочі. Ось така в нього золотиста текстура, такий він темнуватий, мені подобається, щоб їх все-таки було видно на повіці, хоч і це вдень. Він дуже комфортно наноситься, мені дуже подобається. Від NYX я багато чого вже брала, і олівець для брів він мені дуже сподобався. Зараз ось ця база під тіні, тому товари дуже якісні, гарні, їм можна довіряти. Буду, звичайно, користуватись, потім вам щось буду говорити. Далі олію я взяла від зморшок від бренду Майор 30 мл, 80 гривень. Я вже говорила, що я роблю масажі обличчя, але я їх роблю по сироватці. Я вирішила взяти все-таки олію. Олійні текстури я не люблю, але для того, щоб робити масаж, можна брати. Майор бренд мені знайомий, від нього я брала скраби, це український бренд, він доволі бюджетний, гарний. Взяла ще плюс, щоб олія була від зморшок, тобто, щоб свою дію певну несла. Ну і разом з тим олія буде трішечки зволожувати саму шкіру, я так думаю. Тут ось вона така з піпеточкою, цей засіб.
Ну, ніякого аромату нема. Всередині вона така, як водичка, олійна видно, така прозора. Знову ж таки, буду користуватися, потім вам щось скажу. Взяла такий невеликий формат, хоча був формат і менший, але саме оцієї, здається, в меншому форматі не було, тому взяла в 30 мл. Далі я взяла стійкий гелевий олівець для очей від Lamel. Тут тон 405, 45 гривень. Доволі бюджетний, мені подобається. Від Lamel я вже брала такі олівці такого формату. Це новинки, до речі, в них. Я брала для губ, мені, в принципі, він сподобався. І в них ще є лінійка для очей. В лінійці представлені різні відтінки: темно-зелений, чорний, коричневий, здається, бургунді, якщо не помиляюся. Я взяла 405, це синій відтінок. Мені сподобався один макіяж, де є саме присутній синій олівець, тому я вирішила взяти. Тим паче він бюджетний. І самі олівці з даної лінійки я хотіла протестувати, тому я її взяла. Має він ось такий вигляд, білий. І всередині ось такий в нього формат. Зараз я хочу його нанести. Ну, дуже гарний, він гелевий. Ось такий в нього сводч. Звичайно, пізніше я вам пороблю невеличкі такі тестінги в YouTube Shorts, ви подивитеся, як вони на очах виглядають. Ну, ось такий дуже гарно наноситься і повинен бути стійким. Далі я взяла плампер блиск для губ. Lifter Plump від Maybelline. Коштує він 313 гривень в 01 відтінку. Має він ось такий вигляд. Це новинка від Maybelline. Якщо ви бачили, є попередня лінійка, вона також називається Lifter Gloss, здається. У мене був один, ну я його передарувала, скажімо так. Десь в мене також є в YouTube Shorts. Він мені дуже подобається. По-перше, його ось цей дизайн прозорий, квадратний, дуже подобається. Він такий масивний в руках, доволі гарної такої якості це упакування, хоч воно і пластикове. Тут вони змінили трішки дизайн в плані, що іншого, тут трішечки іншої форми, ось тут кришечка такого світло-рожевого кольору. Ну і це плампер, він не просто плампер, а він ще з додаванням червоного перцю всередині, тобто він буде пощіпувати губи. В принципі, ось ці всі продукти, які пощіпують губи, для мене це, ну, не так катастрофічно, тому що я дивилась деяких блогерів, то говорять, що дуже прям щипає за губи, не знаю, нічого вам сказати не можу. У мене, наприклад, є бальзам для губ, який пощіпує.
Я до цього ставлюсь, ну, нормально. Я це можу сприймати, будемо так говорити. Рожевий, і тут злегка-злегка такі малесенькі вкраплені блискітки. Сама лінійка, в ній ще десь до 8 відтінків, і всі вони такі більш рожевого кольору на кожен день. Давайте подивимося, який він всередині. Такий аплікатор доволі великий. Аромат у нього трішечки є такого ментолу, як на мене, і всередині він зовсім-зовсім рожевий. Звичайно, сводч на руці – це не сводч на губах. Я вам у своїх YouTube Shorts покажу потім, подивитися, але на руці має він ось такий вигляд. Такий він рожевий і прозорий. Подобається мені ось цей формат, буду його тестувати. Далі лайнер для повік я взяла, який коштує 236 гривень. Має він ось такий вигляд. Це корейський бренд, назва його Місаї, якщо я правильно вимовляю. Я вже бачила ці продукти десь на просторах чи то Ютуба, чи Інстаграма. Мені дуже він сподобався, хоча тестинги на нього я не бачила. Я його не планувала брати, але просто я шукала, мені потрібен був лайнер коричневий. І просто він вибив, що він є в наявності. Я зайшла, подивилась, почитала, і він мені сподобався. Всередині він також така яскрава в нього упакування. Корейської косметики в мене дуже мало. Я намагаюся її брати побільше, тому що доглядової в мене багато, багато чого я вже протестувала, а от саме декоративної мало. Всередині він має ось такий вигляд, доволі довгенький ось цей пензлик. Ну і зараз я хочу трішки зробити такий сводч. Ну, подобається ось його вигляд такий. Доволі він тоненько малюється, мені подобається. І в нього такий темно-коричневий відтінок. В принципі, те, що я хотіла. Взагалі, я хотіла взяти відтінок бургунді. Ну, тут нема такого в цьому саме бренді. Але те, що я дивилася, мені не дуже сподобалося. Занадто вони такі червоні в деяких брендах, тому, можливо, пізніше я собі підшукаю саме відтінок бургунді. До речі, якщо ви знаєте якісь підводки саме, щоб у них був відтінок бургунді, напишіть мені, будь ласка, бренд і відтінок. Було б дуже цікаво, тому що я в пошуку. Так, і ще один у нас засіб залишився. Взяла я антивіковий крем для шкіри навколо очей, 30 мл, коштує він 474 гривні. Це корейський бренд, має він назву The Skin House. Від нього вже я брала, здається, сироватку для обличчя в мене була.
Вибрала я просто наугад, будемо так говорити, я відібрала там по фільтрах, категоріях те, що мені потрібно. Ну і взяла його. Він мені сподобався, що він не дуже прям такий дорогий. Тим паче корейська косметика, їй можна довіряти, саме доглядова, як я вже говорила, тому що вона у мене провірена, мені підходить вона. Ось така в неї, таке в неї упакування, і всередині ідентичний ось такий тюбик золотистого такого кольору. Таких тюбиків, в них прям тут хоч і пишуть 30 мл, здається, ну тюбик, мені здається, ніби більший. І вистачає його надовго. У мене зараз закінчується також корейський догляд для очей від бренду, здається, Enough, якщо не помиляюсь, і також його надовго мені вистачило. Тут він ось запакований таким чином. Ну, у нього ось такий буде тюбик. Нічим він поки що, як на мене, не пахне, не буду його видавлювати, потім протестую, вам щось скажу. Ну, корейські засоби мені дуже і дуже подобаються, вони дієві, тому я їх беру. Так, у нас з вами все пусте упакування. Це все, що я за цим разом замовила. Під відео я вам залишу всі посилання на ці засоби, які я вам сьогодні показала. Я дякую, що ви додивились відео до кінця, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!